За перше півріччя інспекторами муніципальної інспекції було складено понад сім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять адміністративних матеріалів, з яких сім тисяч сімсот постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил зупинки, стоянки, паркування транспортних засобів, зафіксованих в режимі фотофіксації. сто три адміністративних протоколів було складено інспекторами з благоустрою за порушення правил благоустрою, які були відправлені на розгляд адміністративної комісії Мукачівського міськвиконкому. Також сто шістдесят три приписи було складено інспекторами з благоустрою за порушення правил благоустрою, які на протязі встановленого терміну були виконані. За даний термін було розглянуто шістдесят вісім заяв від мешканців нашої громади.